Друзі, всім доброго дня. Сьогодні п'ятниця. На часах приблизно десь о 10:30 вже, трошки пізновато. Все того, що мій постійний клієнт, якого я вожу в Епіцентр, захотів заїхати в метро. А я заїхав, друзі, на червону мийку біля метро. Стромив туди 5 гривень, хотів помити нормальну машину, ну, типу, так як тут. Но я забув, що червоні мийки — це шлак. І там спочатку пішов білий порошок. Толком я нічого не помив, тільки прийшлось змивати цей порошок. За цих 5 гривень оббігав тільки пів машини. Даже какашки не повідмивав пташині. Прийшлось заїжджати на нормальну мойку і мити тут. Поїхав, друзі, я вчора ну, хто дивився відео до кінця, той бачив, що я говорив, що я заїду на шиномонтажку, і якщо там не буде черги, я привезу одразу шини і перезуюся. Заїхав я на шиномонтажку, не було там черги, але я щось так не хотів в той момент їхати в той день, що я взяв і записався на сьогодні, на 2 години дня на переобувку. Тобто працювати мені сьогодні тільки десь приблизно до часу дня, а потім шурую в стрижавку, беру резину і перезуваюся. В кінці вчорашнього відео також там вискочило повідомлення від болта по поводу того, що в них вводиться якась там кнопка паузи. Я її то ще не бачив, але хлопці в чаті пишуть, що ну таке, типу, вмісто того, щоб нажимати було на три полосочки, потім вибирати, типу, приймати поїздки чи не приймати, зараз десь там в правому углу чи в лівому така ладонь, типу, на неї нажимаєш і ти, типу, не робиш два лишніх кліка, а за один клік робиш собі типу, паузу в прийнятті замовлень. Ну, це чітко, того що ну, не має бути, якщо там можна зробити за один клік дійствия, то для чого робити його за два? Тим паче, що ти, ну, 100% знаходишся за кермом зараз в цей момент. 10:40.
Вже трошки пізновато, але ну що зробиш? Нічого не зробиш. Видвигаємося ми на вулицю Келецьку, відкрив я Uber, відкрив я Bolt, коефіцієнтами навіть не пахне. Але Uber уже мені дві поїздки підсватував. Одна 6, а друга 5 кілометрів подачі. <laughs> Чіткий пацан, як я говорив. <clears throat> Так, а що там, дійсно на болту немає кофів? Нема нічого, дивіться. Це капець. Що це таке? 13,5 за 173. Ні, напевно, в той бік я не поїду. Це щось по окружній, щось там насчитано, коротше, непонятно. Працюємо далі. Політехнічна вулиця на Юності за 55. Оце по-нашому. Мінімалочка, 2 км, в загальний маршрут. Оце пойдет. 55 гривень було до сплати. 10 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення у нас є за 113 гривень на якусь таку вулицю, непонятно мені. Поперейменовували їх, тепер я їх не знаю. Ну, це нам не мішає працювати, друзі, того що це не як колись. Хто працював колись, то не дасть збрехати, що треба було знати. Чуть ли не на пам'ять оці всі вулички і номера будинків і так далі. Ну, скоріше за все, того що ж навігаторів не було. Хто із таких у нас є в спільноті, друзі, напишіть в коментарях. Як ви їздили, я не знаю.
Командир, на Пролетарскую 19 завезешь, очень спешу.
Завезу, конечно, дорогу покажешь.
Некогда мне дорогу показывать. Спешу я очень.
Вже будемо на цій вулиці, друзі, покажу, що за вулиця. А поки що не маю представлення навіть. Це, друзі, була вулиця Барвиста, 113 гривень до сплати. 22 гривні прямує в скарбничку. Хочу вам показати, як я вчора коцнув пальця на тренувці по волейболу. Коротше, м'яч мені, виходить, отако, ну, поняли, тако, напряму. І я чув, як він хруснув. Знаєте, як спічку, якщо ламаєш таку свіженьку, і вона так хрись, хрусь, коротше, так якось, ну, типа, дуже звонкий такий хруст був, <laughs> знаєте. Коротше, я зразу за нього взявся. Болить капець. І сьогодні, дивіться, ось, якщо видно, він такий аж синячок отут от на суставчику появився, якщо видно, то видно. І болить так, що капець, тако згинаю і з трудом прям. Ну, це болячка, знаєте, всіх тих, хто грає в волейбол.
У мене спеціальні навіть є такі штуки, які накладаються на палець. За 200 гривень якось був купив набір на 10 штук. Це щоб всі повністю 10 коцнути, чи що, я не знаю. Чи це щоб не коцнути, їх треба вдівати було. Коротше, якось так. Болить. Зараз руль навіть трошки важко крутити. Немає кофів, як завжди. А куди це? Що це? Куди це я поїхав? Я тут ще ні разу не був такий, якщо об'їжджати. Відкриваємо ще Uber для повного щастя, щоб виїхати з цього старого міста. Еге, я поняв, це новобудова і біля неї є виїзд. Опа, водички набрати. І холодочок, і нікого нема. Ой, кайф. Тут я і сидіти буду чекати замовлення. Uber теж без кофів. Сьогодні п'ятниця, сьогодні мав би бути якийсь аншлаг, але нічого немає, бачите. Маріупольська, Вінницька, 4 за 71. 0,9 подача. Друзі, я вже задовбався тут сидіти, якщо чесно. <clears throat> Я вже і підробив 838 після того, як я долив водички в омивайку. Попив сам води, розімнувся туди-сюди. Коротше, тут я на цьому старому місці, бачите, завис на хвилин 7-8, це капець. Ну, навіть не 7-8, можливо, і 10. А це я вже так довго не сидів. <laughs> Uber хоче обновитися. На болту до сих пор немає в мене цієї штучки, долоньки, про яку я вчора в чаті чув. Напевне, теж треба в ручному режимі зайти і обновити додаток. Якось так. Їдемо за людьми.
Ну, хорош, хорош.
Я розвернуся,
А, понял, понял. <laughs> Ну, думаю, назад пішком іти.
та ніж потім, знаєте, не в Луку їхати, а в місто треба.
Понял.
Туди чи тут?
Хай тут буде, я піду так.
Так. Ну за що, і вам?
Дякую, гарного дня.
Тариф був 71, мужик дав 100. Чотенько. 30 гривень практично чаюхи. Зафармив. <clears throat> Давно не було такого чаю, знаєте, катаю от Uber, катаю Bolt, і там все практично по безналу. А по безналу, як ви знаєте, чаю зовсім практично немає. Можливо, зроблю навіть один день якийсь чисто по 838. І буду брати чисто по готівці. <laughs> І подивимося, підрахуємо, скільки в такому разі буде чаюхи. Це буде навіть така тематика для відео. Трошки потерпимо цих клієнтів, трошки Потерпимо цю настройку, відміни, оці все потерпимо через те, щоб засняти саме день по готівці. І подивимося, який буде ефект по чаюхі. Наступне замовлення у нас, друзі, є. Отамана Сітки десь на 22 школу. Скільки коштів я не побачив. А, до речі, це замовлення 100 гривень, це 20 гривень переходить в скарбничку. Не пам'ятаю, чи кидав я перед цим, чи не кидав. Якщо не кидав, то теж закидую в скарбничку. І забираємо людей. Геолокація показує, що людина вже доходить до світлофору. Якщо це правда, то це буде чотенько. Так, ми біля школи. Тут маршрут був недалекий такий, 41 гривня. 70 гривень був повний маршрут, повна ціна. 14 гривень. 14 гривень прямує в скарбничку. І є наступне замовлення з Коцюбинського десь на Київську. Не пам'ятаю ціну, але, в принципі, це і не важно. Щось така якась пробочка, слухайте, сьогодні п'ятниця. Наче ж не ринковий день. Це десь або на Гроно, або десь після Гроно. Коротше, зараз будемо під'їжджати, будемо бачити, хто це. Анастасія. Ну, Анастасія може бути де завгодно, це таке. Дзвоне клієнтка, коротше, я з нею тільки що поговорив. Вона каже, я не тут, де показує мітка на перехресті, а я раніше. Я кажу, так, хорошо, а де саме раніше? Ну, раніше це ж може бути і тут, і там далі. Вона така, ну тут така, і не може розказати мені, де вона. Я кажу, ну тут магазин дешевше нет є от на цьому предыдущому перекрестку. Вона така дивиться, дивиться. Нема, каже, не бачу. <laughs> Думаю, де ти стоїш, Бог тебе знає. Коротше, так і вона не змогла внятно сказати, де вона, і каже, ну ладно, каже, я буду вас виглядувати. <laughs>
Ну добре, я тоді буду виглядати вас.
Хорошо. Зараз подивимося, як вона буде мене виглядувати.
Добрий день.
Добре. Друзі, така тендітна дівчинка, а так грюкнула дверима, що це просто капець.
Дякую.
Хорошо.
<laughs> Да. Що хотів сказати? 55 гривень до сплати, 10 гривень іде в скарбничку. Значить, наступного замовлення у нас немає. З того боку знаходиться тіньок, і ми, напевно, туди і вирушаємо. Того, що щось дуже жарко вже в 12 годин дня. Так жарко, що капець просто. Друзі, говорив, говорив тільки що, коротше, і потім такий думаю, все, треба виключати. Нажимаю кнопку, а там, типу, коротше, я його включив тільки. То есть, я його на самом деле, то я його, типа, не включав, а просто говорив тако. <laughs> Знаєте що, напевно, я витягну з реєстратора цю річ і послухаємо її з реєстратора. <laughs> Да. Київська 62, центральний автовокзал. 55 гривень за 1,5 кілометра. Пойдеть. Так можна їздити, слухайте. 25 гривень за кілометр, навіть трошки більше. Не встиг я даже, якщо чесно, вийти з машини. Тільки тільки заглушився, сразу же приходить, дивлюсь замовлення. Ну це капець. Було б добре, знаєте, хоча б, щоб. Хоча лучше, щоб так не було, як колись, знаєте, коли між заказами могло пройти там 10 хвилин, 15 хвилин. Зараз то капець просто що робиться. Немає, навіть от зимою, там в лютому, ну, в березні, в перших цих місяцях після зими, це ж зазвичай взагалі, ну, тухлота така, що капець, можна було і півчаса просидіти, ну, а цього року то якось не було такого. Відвіз парнішку на автовокзал центральний, 55 гривень до сплати, 10 гривень прямує в скарбничку. І є у нас наступне замовлення, бог його. А що ж така подача здорова? Писало 2 кілометри. Парнішка цей біля Шики Блиска я його забирав. Він такий зложив всі свої шмотки в машину і каже, а можна типа минуту почекати?
А зараз можна минуту почекати?
Да, хорошо. Я кажу, хорошо. А він же ж на вулиці, а шмотки внутрі. <laughs> Я по газам, короче. Ну, типа, щоб розвернутися, понятне діло, але дивлюсь на нього, він такий в паніці, що це робиться, короче, шмотки поклав, а чувак десь паяв. Ну, він докурив, типа, сигарету, я ж розумів, що він докурює сигарету, що через це він і попросив.
І сів, потім ми поїхали. І знаєте, я пам'ятаю, як я курив, бо я вже 3 роки не курю приблизно. І тільки оце цього нікотина бабахнеш, і хочеться, знаєте, щось поговорити, там щось, якась мотивація на розговор появляється. І дивлюсь, його конозить, знаєте, щось сказати. <laughs> І він такий, саме перше питання, яке всі завжди задають, коли хочуть, типу, про щось поговорити, це: у вас Ланос 1.5, да? <laughs> Кажу, да.
Це у вас цей Ланос 1.5?
Ну.
Я їхав сьогодні теж в 1.3. Та просто такий жме в пол, а вона не їде.
Я не їздив, не знаю, як зрівняти. Ну, це, знаєте, від настройки залежить газу, наприклад. Я собі зробив так, що вона не пре, ну і не тупить. Можна зробити так, що вона буде нормально так підривати знизу. Да, от такі, коротше, пироги. Їдемо за людиною. А куди ми її відвеземо, я навіть не пам'ятаю вже. І за скільки. Побачимо, друзі. 65 гривень до сплати було. Так. Це у нас 12 гривень прямує в скарбничку. Тільки що віз замовлення, оце, друзі. І, виходить, дзвонить мені якийсь лівий номер лайфовський. Беру трубку. Дівчина якась представляється представником служби Bolt. І каже, я так дивлюсь, що ви, типа, давно не виходили на лінію. То виходьте, каже, на лінію, бо в нас тут пікові коефіцієнти, коротше, багато замовлень, давайте, типа, працювати і так далі. Я такий думаю, що? Ну що за розводняки вже, думаю, я ж, ну, кожен день херачу, <laughs> день в день на цьому болту, а в них така інфа, що я не працюю. Ну, думаю, якісь розводіли, знаєте, зараз спочатку, типа, виходьте на лінію, працюйте, а потім оп-оп-оп, а це якісь шахраї, там будуть якісь номера карток, типа для уточнення даних питати і так далі. Ні, я кажу, я вже працюю, типа, а вона каже, о, тоді вибачайте, типа, всі діла, працюйте далі. <laughs> Ну, думаю, капець, що це було? Зараз, друзі, десь приткнуся на хвилинок 20, зроблю технічну паузу, того що з реєстратора багато чого треба скинути. Ну, ви вже бачили ці матеріали. Але мені їх прийдеться, бачите, скидати трошечки в дорозі невдобно, того що, ну, треба за дорогою дивитися, а не займатися такою штукою. Зараз в тіньочку посижу, поскидую і будемо щось думати далі, що робити.
Друзі, знаходжусь я вже на водоканалі. Розкажу вам зараз, де я був, що я робив. Це ж я на Магістратській став в холодочку собі, поскидав відео з реєстратора, там поробив все, що треба для монтажа. Зайняло приблизно це, як я і казав, хвилин 20. Потім зайшов в Uber, виставився в бік Стрижавки, бо дивлюсь, вже практично час дня був. І все, думаю, буду, коротше, в Стрижавку їхати. По 838 нічого не було, болт теж нічого не кидав, а по Uber кинуло замовлення на Хмельницьке шосе, туди до районної лікарні. Я думаю, блін, візьму зараз його, поїду туди і через окружну собі скочу бистренько через ліс додому, візьму резину та й поїду на 2 часа перезуватися. Я, коротше, привіз туди цю дівчину. 90 там щось з копійками, ну, будемо рахувати, що 100 гривень в неї вийшло за поїздку, 20 гривень в копілочку. І потім, друзі, щось я там тусив, розвертався, коротше, дивлюсь по 838 замовлення з якраз тої точки, де я був, з тої церкви, де я був там біля районної лікарні. Висить замовлення сюди ось на металобазу на Київську. Я на часи глянув, наче вспіваю. Ну як, не наче вспіваю, а 100% не вспіваю, але не жорстко запізнююсь, виходить. 122 гривні ще вийшло взяти з цього замовлення. <laughs> Коротше, ще, считайте, скільки, 24 гривні в копілочку переходить. Чітко, і зараз на годиннику 45 хвилин. На 2 години в мене запис, я зараз за 10 хвилин бистренько хапнув резину і на шиномонтаж. Ой, коротше, друзі, ніколи не купляйте росаву резину, я вам кажу. Я просто забув, що це таке, бо я два рази вже не перезувався ще. Ну це просто завал, я вам кажу. Два перших колеса він кидає на свої ці балансіри, ну на балансировку, все там більш-менш в рамках допустимого. Він їх вивів в ноль, все як положено. Кидає потім два передніх, типу по протектору трошки краще. <clears throat> А я ж пам'ятаю, що там одне колесо біда. І так воно і случилось. І він давай шахер-махер, туди-сюди, коротше, його опять спускати, перекидати, ну, коротше, типа, ну, по кругу, коротше, крутити відносно диску, щоб він, типа, нормально став. Другий диск, каже, теж коснутий.
Там вже задній наперед пішов, передній назад. Коротше, така історія, що виводом тільки один є. Не беріть ніколи резину Росава. Ну, наче руль кидаю, їде прямо, все нормально, але подивимося, що буде на швидкості, це вже більш-менш такий тест зроблю завтра. Ну, а зараз давайте підведемо підсумки. Я вже тільки що став, їх підвів в калькуляторі. Значить, 122 получилось по 838, 483 по болту, мінус 15%, плюс 95 по Uber чисті кошти і 70 від мого постійного клієнта. Це вийшло 680 гривень. 150, а було 108, а було 85. Це що виходить? 15, це 65 кілометрів я проїхав. 65 кілометрів я проїхав. Тобто 130, виходить, треба відняти за паливо. Так, 130. Ні. Зараз вже ж все забакланю. Дорівнює. А тепер мінус 130. І тепер ще раз дорівнює. Виходить 550 гривень. Друзі, працював я з 10:40 до 12:40. Тобто 2 години, грубо кажучи. Потім я вже почав монтувати туди-сюди, і цих два замовлення вже можна не рахувати, в принципі, але я їх, в принципі, можна. Ну, коротше, не будемо вираховувати ми чисті кошти за годину. Получилась ось така сума за 2 години, там з половиною можна навіть рахувати. Ну, коротше, менше, ніж 200 гривень, але не менше, ніж 150. Тобто, як завжди. 700 гривень обійшлася шиномонтажка. Якось так, друзі. Всім до завтра.